Вітаю, друзі. Ситуація на фронті вкрай складна. Про це кажуть і експерти, і військові оглядачі, і самі військові, які дають повідомлення з фронту. Верховний головнокомандувач як мантру трендить, що ситуація складна, але контрольована, і стає запитання, контрольована ким? Тому що якщо відступ – це контрольована ситуація, ну гаразд, але це втрата позицій, втрата підрозділів, втрата людей, втрата ініціативи. І змінити ситуацію вже майже рік ані Верховний головнокомандувач, ані новий головком не можуть. Після заміни головкома Залужного відбулися події, які показують сподівання Зеленського, що зміна Залужного покращить ситуацію на фронті, була хибною. Більше того, ситуація зовсім інша. Вона геть змінилася, і я б сказав, що вона потужно і незламно відрізняється, ці слова дуже любить наш президент, від тої, яка була при Залужному. Давайте подивимось, що сталося за останній час, а саме за останню добу. Армія Росії окупувала три населені пункти в Донецькій області, про це повідомляє Deep State. Ресурс повідомляє, що рашисти окупували Піщане, Слов'янку та Ясинове, а також просунулись біля Новоандріївки, Дачного, Котліна, Звірової, у Вереміївці та Часовому Яру. Щоб розуміти, якщо Котліно паде, то це фактично зруйнує логістику і зробить доставку всього необхідного від їжі до боєприпасів вкрай складною. А далі ми будемо спостерігати, як відбувалося вже на Кураховському напрямку або на Авдіївському, коли сточують наші війська, коли замість системної оборони ми бачимо постійні відкати, а потім відступають на десятки кілометрів. Ми вже це бачили. І ми бачимо, що сьогодні Верховний головнокомандувач не в змозі щось зробити. Його помилки, які були раніше, призвели до тої ситуації, але ми бачимо, що ворог просувається одночасно на декількох напрямках. Він зараз окупував населений пункт Леонідівка, та росіяни мають просування в напрямку населеного пункту Петрівка, це на Торецькому напрямку. Окрім того, ворог має просування на околиці населеного пункту Времівка. Також мають просування біля населеного пункту Рівнопіль, і це на Времівському напрямку. Окрім цього, просування біля населених пунктів Шевченко, Павлівка, Петропавлівка, Янтарне, Сухі Яли і на Курахівському напрямку.
От цікаво, все це складна ситуація, але контрольована. Коли Зеленський скаже, що ситуація не контрольована, коли ворог буде вже під Дніпром, Запоріжжям, Києвом чи Конча-Заспою, що саме буде для Зеленського причиною визнати, що він помилився і бажанням щось змінити? Чи ніколи він буде постійно це говорити і брехати? Ну, до речі, брехня від президента в такі моменти не найкращий варіант, особливо коли Зеленський каже одне, а робить зовсім інше. Нам треба розуміти, що відбувається. А давайте чесно, коли в піхоту кидають представників обслуги літаків, або зв'язківців, або інженерів, або медиків, а потім Генштаб робить заяву: ні-ні-ні, все це не так, але Зеленський виходить і каже: я особисто забороняю кидати представників ПВО протиповітряної оборони в піхоту, то з'являється запитання, це в нас президент дурень і дає команди не робити того, що не робляться, чи це неправду каже Генштаб? Взагалі до Генштабу теж окреме запитання, тому що останнім часом в Генштабі щось відбувається. Там навіть не те, що істерія і Сирський волає на всіх і кричить, це так було раніше. Питання в іншому. Чи може Сирський зараз взяти під контроль все, що відбувається? Мені б хотілося, щоб це відбулося, тому що іншого головнокомандуючого в нас зараз немає, і нам потрібні зміни ситуації. Ну, мені б дуже хотілося, щоб Сирський віддавав накази своїм підлеглим по стабілізації фронту. Мені б хотілося, щоб генерал Сирський давав команди своєму підлеглому очільнику ГУК, Головному управління комунікації, колишнього страткому, полковнику Сеннику, не шукати компромат на Березу, наприклад, а щоб він давав йому команду комунікувати суспільство нормально. А пану Сеннику, до речі, хочу порадити менше сидіти по ресторанах, бо це не дуже добре для бойового, ну, псевдобойового полковника. Бо якщо з'явиться вся інформація про пана Сенника, то мені здається, що йому буде не до пошуків компромата на Березу. Ну так, це просто пояснення. Мені здається, що такі часи потрібно, щоб всі були налаштовані на одному напрямку, а саме на стабілізацію ситуації на фронті. А тут знову політичне замовлення, знову комусь дають команди, і знову хтось їх виконує. Дивна ситуація, особливо дивлячись на те, що відбувається. Взагалі, мені здається, що зараз питання вже не про те, що треба втримати Покровськ чи Мирноград, а взагалі про втримання фронту. Бо ситуація якось погіршується. А Росіяни дуже швидко просуваються. Дуже швидко. Якщо їм рік був потрібен для того, щоб просунутися до Покровська, то зараз ситуація пришвидшилась. І коли ми втрачаємо на день 20 квадратних кілометрів, ну це забагато. Це не просто величезна кількість територій, це ще кількість підготовлених СПшок і наших військових, яких ми теж втрачаємо. Питання в тому, що треба робити? Чи є рішення у Зеленського, чи є рішення у Сирського, чи можуть вони зараз якось стабілізувати фронт, чи вони повинні публічно визнати, що без змін ситуації саме в підходах суспільства до війни нічого зробити неможливо. І треба відмовитись від старого бажання використовувати тільки внутрішні ресурси і говорити про мобілізацію, а після розговорів перейти до неї. Це те, чого не хоче робити Зеленський, це те, чого пообіцяв не робити йому Сирський. Розумієте, хтось вважає, що в Дніпропетровській області не почнеться війна, якщо паде Покровськ, він помиляється. Хтось вважає, що росіяни не підуть далі і нема загрози, не буде загрози Запоріжжю і всім іншим містам, теж помиляється. Хтось вважає, що росіяни будуть штурмувати Покровськ. Ні, що ви. Вони будуть його обходити. Будуть обходити, брати його в кільце. Фактично, тут буде вибір або нашим відступати, або заходити в оперативне оточення і фактично воювати в більш слабкій позиції. Ну, мені здається, що буде далі, зрозуміло. Буде відкат на нові позиції, виравнювання фронту за рахунок втрачених територій. До речі, це єдиний варіант, який зараз використовується нашими керівниками в Офісі президента, і Верховний головнокомандуючий нічого не може не запропонувати, не придумати. А чому? Ну, тому що нема в нього ні досвіду, ні розуміння, ні людей. Він же звільнив всіх. Звільнив того ж самого Залужного, звільнив Забродського, звільнив Миргородського, звільнив всіх, позвільняв, а декого просто не хоче звільнювати зараз, незважаючи на закон, що якщо півроку генерал в розпорядженні, то його повинні звільнити. Їх не звільняють, але й не дають можливості служити. І це теж показує про справжні наміри тих, хто сьогодні керує фронтом. Це страшна ситуація. Ці люди знають, що робити. Ці люди мають досвід, розуміння. Вони можуть змінити ситуацію на фронті, але їм не дають. Що треба робити? Треба займатися мобілізацією, треба концентрувати в одному місці кількість військових і техніки і зупиняти ворога. Якщо це не зробити, то дуже швидко ми побачимо, як війна зайшла не лише в одну область, а ще й в іншу. І побачимо значно гіршу ситуацію. І про перемовини і вибори, якими марять на Банковій, треба буде забути. У нас зараз питання виживання країни. Це не перебільшення. Запам'ятайте цей твіт, як кажуть, але ще раз кажу, зараз справді питання виживання. Якщо сьогодні ми втратимо час і можливості, завтра у нас не буде ні першого, ні другого. А ще й питання виживання країни буде просто стояти руба. Виживаємо. Виживаємо і сподіваємося, що влада почує. Чому я кажу такі речі зараз? Тому що якщо не казати, влада не реагує взагалі ні на що. Якщо не розголошувати такі ситуації, влада ігнорує і мовчить, і займається своїми справами. Вона займається схемами, постачанням бракованих мін, яйцями по 17 гривень і іншими історіями, які їй подобаються. А як бачимо, те, що подобається владі, не робить Україну сильніше. Україні потрібні зміни. Негайно, на фронті, сьогодні, навіть вчора. І тут залежить все тільки від одної людини, від Верховного Головнокомандуючого, на якому вся відповідальність. Він повинен приймати рішення і про повернення бойових генералів, і про початок нормальної мобілізаційної кампанії з мотивацією, і про багато чого іншого. Але Зеленський жене ці думки і не хоче приймати ці рішення. На жаль, а іншого варіанту у нас немає. Тому уважно спостерігаємо, що буде робити зараз влада. І нагадуємо їй, що обрання в 2019 році дали не тільки Зеленському повноваження, а й відповідальність перед країною. І саме він несе відповідальність за все, що зараз відбувається, особливо з того моменту, коли він готував країну до шашликів, а не до повномасштабного вторгнення, і коли звільнив Залужного. І як після цього все змінилося. Відповідальність накладає зобов'язання. Зеленський повинен змінити ситуацію. Якщо не може, хай кличе дорослих, дорослих політиків, дорослих генералів, дорослих експертів. Хай кличе тих, в кого є досвід, розуміння і знання. Бо якісь там особисті фобії Зеленського нікого не цікавить. Всіх цікавить тільки одне – щоб вижила Україна. От над цим і треба працювати. От на цьому і треба сконцентруватися. І тоді все буде Україна. Дякую, що дивилися. Па-па.